Терористична організація П В К «Вагнера» так і не змогла взяти в облогу Москву, а точніше відмовилася це зробити, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. А все через те, що власник цієї приватної військової організації та російський підприємець Євген Пригожин побачив відсутність подальшої перспективи вагнерівців. Нагадаємо, Пригожин хотів взяти в облогу Москву через відмову найвищого керівництва Росії належним чином озброювати вагнерівців на полі бою в Україні, які зазнають величезних втрат як на сході, так і на півдні нашої держави. П В К «Вагнера» – це російське збройне формування, яке було визнано міжнародною злочинною та терористичною організацією, що комплектується російськими та іноземними найманцями, засудженими злочинцями. Вони разом із російською окупаційною армією воюють проти мирних українців від початку нападу Росії на Україну. Учасники групи «Вагнера» підозрюються у численних воєнних злочинах проти людяності не лише на території України, але й у Сирії, Судані, Лівії та Центральноафриканській Республіці. П В К «Вагнера» включена до санкційних списків Сполучених Штатів, Європейського Союзу та Японії. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року Американське міністерство фінансів визнало групу Вагнера Пригожина транснаціональною злочинною організацією та шостого лютого цього ж року Верховною Радою України міжнародною злочинною організацією.